Тікаючи від путінського режиму, вона незаконно перейшла два кордони. В такий спосіб активна учасниця пікетів і масових мітингів в Росії Ірина Калмикова врятувала себе від кількох років в'язниці. Засудити її Кремль хоче за те, що виходила на одиночні акції протесту, зокрема і на захист Надії Савченко і інших українських політв'язнів. За таку діяльність днями Ірину Калмикову навіть оголосили в міжнародний розшук, де нині втікачка, знає наша Мар'яна Бухан.
Это моя любимая футболочка. Здесь двухсторонняя. С одной стороны свободу политзаключенным, а с другой вот такой враг народов.
Футболки з Путіним, протестні значки і наліпки із закликами повалення режиму – це все, що зберегла Ірина, тікаючи з Росії.
Вот у меня здесь Удальцов Сережа, Ахеджакова, вот, Лазарева Татьяна.
Їй п'ятдесят п'ять, її особистий протест розпочався тринадцять років тому. У Ханти-Мансійську вона мала дім і бізнес, постачала продукти до лікарень та шкіл. Але в путінській Росії в неї все змінилося. Бізнес забрали, після спроб його повернути ще й спалили будинок. Правди вона поїхала шукати до Москви. Кілька років оббивала пороги кабінетів чиновників із проханням надати їй, матері трьох дітей, бодай якесь помешкання. Одвічі наважилася на голодування. На ці протести увагу в Росії звертали лише поліцейські.
Принципиальная позиция: человека не за что задерживать, если он лежит на лужайке.
А потім вона стала учасницею мітингів проти нечесних виборів, у яких перемагав Володимир Путін. Болотна площа, Марш мільйонів, Окупай Абай. Не раз з акцій її забирав автозак. І не тільки її, а й навіть одинадцятирічного сина Руслана.
Сколько ему лет? одиннадцать. одиннадцать лет. Твою налево! Вот. В одиннадцатилетнего парня вообще повязали, сумасшедшие! Вы засунули одиннадцатилетнего ребенка в автозак! Позор! Позор!
Цей випадок в автозаку уже чотирнадцятирічний Руслан згадує з усмішкою і зізнається, це був перший і, сподівається, останній протест в його житті.
Я с мамой живу совершенно в разных мирах. Мне важно жить спокойно. И все.
Я считаю, что если я молчу, да, вот не выхожу, не говорю, пускай даже в одиночном пикете, значит, я соглашаюсь. Значит, меня к этим процентам восемьдесят шесть, которые поддерживают Путин, и причисляют.
Після анексії Криму та початку війни на Донбасі вона виходила на одиночні пікети з плакатами на кшталт «Путін – проблема» або «Смерть кремлівським окупантам» та брала участь в акціях на підтримку Савченко.
Лубянка, семь часов.
І щоразу все закінчувалось затриманням. Більшість однодумців Калмикової путінський суд вже відправив до в'язниць.
Он боится, да, что ко мне подойдут такие же люди, что мы объединимся, что уже как он после Болотной очень боится.
Проти неї в Росії теж відкрите кримінальне провадження за участь у несанкціонованих мітингах. Заарештувати її не могли. На той момент сину не було ще й чотирнадцяти, але російські спецслужби використовували інші методи. Одного разу викрали одну з двох її дорослих доньок і розповіли їй, що діяльність мами може погано вплинути на всю родину.
Правда, она всегда, доченька, останется правдой.
На втечу з Росії Калмикова наважилася, коли відчула, що арешт і суд уже неминуче. Незаконно перетнула кордон із Білоруссю, а звідти лісами дійшла до України. І вже тут, каже, уперше за багато років побачила, що таке свобода. Досі згадує випадок, як на вулиці нові поліцейські допомагали п'яному чоловіку з Донбасу.
Полицейские говорят, ну это же наша страна. Ну и что, что он с Донецка? Он же человек, это пускай власти решают. Я их начала благодарить, я была так поражена этому. Я аж поцеловала полицейского, я вообще не знаю, я поцеловала полицейского.
В Україні Калмикова пробула місяць, але, зізнається, тут себе в безпеці не відчувала. На це інтерв'ю погодилася лише коли отримала відповідь від однієї з європейських країн про надання політичного притулку. Країну просить не називати. Боїться, що і там її можуть знайти російські спецслужби.
Пожелайте нам удачи, пожалуйста.
Мар'яна Бухан, Сергій Щекочихін, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.